Numora. Твій шлях починається тут. Медитація форми. Число чотири. Твоя внутрішня опора. Сядь рівно. Дозволь тілу знайти природне положення, у якому воно почувається спокійно. Відчуй свої плечі, їхню вагу і розслаблення. Відчуй стопи, як вони торкаються землі. Відчуй, як уся вага твого тіла передається вниз, до поверхні, що тримає тебе. Уяви, що ти сидиш на твердій, надійній скелі. Під тобою камінь, який існує сотні років, і він підтримує тебе без зусиль. Тобі не потрібно нічого тримати самому. Земля завжди несе тебе. Вона тримає тебе впевнено і міцно, так само, як камінь тримає гору. Дозволь собі розслабитись. Усвідом, що опора вже є, і вона завжди поруч. Тобі не потрібно її створювати, вона була до тебе і буде після. І зараз ти можеш довіритися їй повністю. Зроби глибокий вдих. Дай повітрю вільно ввійти у твої легені. І зроби довгий, спокійний видих. Відчуй, як із кожним подихом у тобі встановлюється рівність. Твоя внутрішня структура вирівнюється природно, без зусиль. Не потрібно нічого тягнути чи виправляти. Достатньо дихати. Вдих, і хребет витягується, ніби сама земля піднімає тебе. Видих, і тіло розслабляється, але зберігає рівність. Ти сидиш рівно, міцно, але водночас легко. Цей стан не потребує напруги. Він приходить сам, коли ти дозволяєш йому бути. Це твоя природна форма, у якій спокій і сила поєднуються. І чим більше ти дихаєш у цьому ритмі, тим ясніше відчуваєш. Структура вже закладена в тобі. Поглянь усередині себе на прості речі. Те, що ти робиш щодня, без великих зусиль чи роздумів. Ранкові кроки, маленькі звички, повтори, які формують твій день. Саме вони і є твоєю опорою.
У цьому твій ритм, твій фундамент. Усвідом, ти не хаос, ти форма. Як у природі є лінії, що створюють порядок, горизонт, який відділяє небо від землі, скелі, які формують ландшафт, гори, що стоять непорушно. Усе це форми, які тримають простір. І так само й ти, твої дії, твій ритм, твоя внутрішня структура тримають твій світ. У цьому є твоя стабільність. І навіть у найменших звичках можна побачити величну силу, яка формує твій шлях. Навіть у тиші, яку ти зараз відчуваєш, є архітектура. Вона невидима, але відчутна. Це порядок, який існує без зусиль. Вона проста, але міцна. Усвідом, ти як стіна, яка не похитнеться від вітру. Ти як коріння, яке тримає величне дерево. Ти як тераса, створена над урвищем, щоб там, де могла бути лише прірва, виник простір для життя. Усе це – образи твоєї сили. Ти – основа. І навіть у твоїй тиші є форма, є структура, яка тримає тебе зсередини. Нею не потрібно керувати, вона просто є. І коли ти дозволяєш собі відчути цю архітектуру, то бачиш – порядок і спокій живуть у тобі завжди. На тебе можуть спиратися. Це природно. Це не обтяжує тебе, а навпаки, відкриває твою силу. Адже бути опорою – це не тягар, а честь. Подякуй собі за стабільність, яку ти вже створив, за те, що ти тримаєш світ не через примус чи обов'язок, а завдяки внутрішній силі. Ти вже є фундаментом для себе, для інших. Залишайся в цьому стані ще кілька подихів. Вдих, і ти відчуваєш опору під собою. Видих, і відчуваєш рівний горизонт перед собою. Ти – присутність, ти – стабільність, ти – форма, яка тримає простір. І коли будеш готовий, повертайся до світу. Він відчує твою силу так само, як відчуває камінь, що спокійно тримає гору, і тишу, що тримає небо. Numora. Твій шлях починається тут.